У Вінниці вшанували пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Чому вода у кранах вінничан має жовтуватий колір і чи не впливає це на її якість? Дітям-переселенцям з окупованого Маріуполя видають наплічники і канцтовари для школи. Квіти достали захисникам України на площі Шевченка у День пам'яті поклали військові, поліція, очільники міста та області. Цього дня 8 років тому у боях під Іловайськом загинули понад 360 українських бійців. Нагадаємо, 2014 року під містом Іловайськ бої тривали майже місяць, з 6 по 29 серпня, і увійшли в історію під назвою «Іловайський котел». Українська армія втратила 366 воїнів, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 300 потрапили в полон. Це спонукало українську сторону погодитися на умови Мінського перемир'я, підписаного 5 вересня 2014 року в білоруській столиці. День пам'яті захисників в Україні відзначають, починаючи з 2019 року. Відповідний указ підписав тодішній президент Петро Порошенко. Три автомобілі, 5 електрогенераторів, 4 бензопили, 10 тепловізорів, 20 дальномірів, 27 активних наушників, 8 дронів, маскувальні костюми для снайперів та маскувальні сітки повезли на передову від Вінниччини. Зібрати і закупити спорядження для захисників допомогли волонтери благодійного фонду «Фундація друзів України». Про це йдеться на Фейсбук-сторінці очільника обласної військової адміністрації Сергія Борзова. За 225 тисяч гривень до Молдови. У Могилів-Подільському на Вінниччині затримали іноземця, який переправляв військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Тепер за переправу ухилянтів через Дністер йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Київської міської прокуратури. За 225 тисяч винагороди чоловік зорганізовував проживання поблизу можливого місця перетину кордону і допомагав з оформленням документів. Нині правоохоронці встановлюють осіб, причетних до даного злочину.
У центрі допомоги «Я Маріуполь» дітям, які цьогоріч йдуть до першого класу, видають канцелярські набори. Наплічники зі шкільним приладдям отримує шестирічна Марія. Роздивляється, що в рюкзаку.
Стаканчик для красок. Писать буду. Математику я почти уже хорошо знаю.
Мама Марії Ольга Уманець говорить, така допомога їхній родині за нинішніх життєвих обставин необхідна.
Я не працюю, зараз дуже важлива ця допомога, тому що є купа витрат на дітей, зібрати до школи, ну і все інше. Це дуже гарна допомога.
До першого класу цього року йде і Максим Тюляков.
Мне больше понравилась там бутылка.
До школи нічого не купували, говорить мама Максима Ганна Тюлякова.
Мы ничего не покупали, нам все предоставил Я Маріуполь. Рюкзак, канцтовари. Зараз не працюємо, поэтому це дуже зручно. Спасибо, дякуємо.
Рюкзаки з канцелярськими наборами та пляшечками для води видають дітям переселенців із Маріуполя. Це ініціатива міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, розповідає керівник Центру допомоги переселенцям Олександр Халявінський.
Ми нашу інформацію розповсюджуємо в наших соціальних мережах. Це і телеграм-канал, і сторінка на Facebook, і також на сайті Маріупольської міської ради. А також ми як доповнення всіх обдзвонили вже. Всі знають, що, як їм зробити, щоб це отримати, як і де отримати відповідний пакет документів, щоб прийти і отримати у нас цей набір.
Набори канцтоварів отримують усі учні початкової школи. Третьокласник Матвій перераховує Суспільному, що йому дали.
Оце папка, пластилин, подставка для книжки. Хочу до школи, бо там нові друзі, нові вчителі і дуже цікаво.
Сніжана Шаркова каже про те, що тут можна отримати набір шкільного приладдя, їй повідомили заздалегідь. При собі необхідно мати довідку зі школи, до якої йде дитина.
Взяли справку у школі, в якій на зараз ось сьогодні получаємо. Це дуже зручно, бо тут завжди нас раді бачити і завжди вся інформація є.
Загалом наплічники видадуть 48 першокласникам. Ще 130 дітей отримають набори канцтоварів. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
401 продуктовий набір для переселенців отримала Калинівська громада від американського гуманітарного фонду World Central Kitchen. Роздавали їх переселенцям, які через війну переїхали на Вінниччину, розповіла очільниця територіального центру міськради Наталя Бачинська. World Central Kitchen – гуманітарна організація, заснована іспансько-американським шеф-кухарем Хосе Андерсом. Від початку повномасштабної війни готують їжу і надають гуманітарну допомогу українцям.
У Вінниця облводоканал попереджають містян про жовтий колір води. Причина цьому – високий вміст марганцю у Південному Бузі. У річці він утворюється в результаті розкладання синьо-зелених водоростей. В одному мілілітрі води їх може бути до 230 тисяч. У серпні ця цифра коливається в межах 100 тисяч.
Це живі мікроорганізми, які виділяють у водичку свої продукти життєдіяльності. І саме вони формують оцей фоновий запах і присмак води. Але він не буде однаковий протягом всього року, тому що є періоди, коли водорослі наростають, є періоди, коли водорослі розкладаються.
Наразі процесу розкладання водоростей немає, але через низьку кількість кисню у воді вночі вивільняється той марганець, який накопичився на дні річки за попередні роки. Навіть якщо в Бузі він знизиться, то в трубах може залишатися і надавати воді каламутності і кольоровості. Остання вимірюється в градусах, допустима норма – 20.
Якщо ми станції водичку даємо кольоровістю 12-15 градусів, то в мережі в деяких місцях ми фіксуємо і 20, і 25, в окремих ділянках мережі навіть 30.
Відбувається це через застій води в мережі. Зміна її забарвлення не впливає на якість. Додатково воду відстоювати чи фільтрувати не треба, каже начальниця служби лабораторного контролю якості води Аліна Кравчук. У серпні фіксували показники марганцю у річковій воді 1,4 при нормі у 0,5 мг на літр.
Там немає концентрації, які шкодять здоров'ю, це виключно впливає на органолептичні показники. Крім того, наша диспетчерська фіксує всі заявки, і ми миємо мережі міста там, де ця проблема виражена більш яскраво. Але з точки зору здоров'я загрози немає ні в якій водичці, ні в тій, які 10 градусів, ні в якій 20 градусів.
На добу для потреб містян потрібно очистити до 100 тисяч кубічних метрів води. Інженер-технолог Володимир Григоренко каже, найбільше споживають 31 серпня та 31 грудня.
Швидкі фільтри. Вода проходить через шар піску кварцевого, фільтрується і поступає в резервуар чистої води, де дохлоровується до вимог Держсанпіну. І не менше, ніж півгодини контакта, і після того, як тільки лабораторія відбирає, дає добро, вона подається в мережу.
Від моменту забору з річки Південний Буг до її потрапляння у резервуар чистої води потрібно 2,5 години. За цей час вона відстоюється у горизонтальних відстійниках, далі по жолобах тече на фільтрацію, а вже звідти до споживачів.
Ця вода, яка поступає в нас у місто з резервуара чистої води, пригодна для пиття, я її вживаю.
Проби води працівники лабораторії беруть щогодини, з Бугу через 2 години.
Дуже багацько розорених полів попід річки.
Вноситься вся ця сільхозхімія, потім дощі йдуть і змиває все. Якщо вноситься там салітра, ще якісь міндобрива, да, після в них обов'язково вносяться гербіциди. І ці гербіциди теж попадають в річку, і може бути, що за одну добу, да, погибнути багатько тисяч отих всяких мікроводоростей. І воно потім іменно вже коли починає гнити, от і дає оці неприємні запахи.
Начальник підприємства Дмитро Кістіон каже, коли будували очисні споруди, річка мала другий рівень забрудненості, тепер четвертий.
Дану ситуацію ми на 100% спрогнозувати точно не зможемо, тому що все залежить від нашої річки Південний Буг, як вона себе поводить. Тобто показники води в ній міняються постійно.
Є чинники, які впливають на збільшення кількості водоростей у річці – застояна вода та сонячне світло, каже начальниця служби лабораторного контролю якості води Аліна Кравчук. Аби хоч якось змінити ситуацію, треба чистити русло, але проти течії. Тоді з'явиться шар води між дном, де накопичуються відмерлі синьо-зелені водорості, та верхнім, де вони живуть. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
В Піщанській громаді на Вінниччині зібрали 500 000 гривень на армію. Благодійні ярмарки з продажу солодощів зініціювала переселенка з Одеси Ольга Царьова. До 24 лютого жінка працювала в одеському РАЦСі. Коли Росія пішла повномасштабною війною, переїхала на Вінниччину. Зараз пече і продає солодощі. Навколо себе згуртувала й інших господинь. Вторговані гроші жінки передають волонтерам, які і купують усе необхідне для захисників. Свій проєкт Ольга Царьова назвала «Тірамісу для ЗСУ». Мета, яку переслідувала жінка, залучити усіх охочих до допомоги захисникам, каже. Фіксованих цін на благодійних ярмарках немає. Кожен, хто купує десерти, кидає до банки, скільки вважає за потрібне.
350 тисяч гривень на армію за 3 місяці зібрав дитячий духовий оркестр Браїлівського будинку культури. Концерти влаштовують просто неба. Цієї неділі грали для вінничан. Пісні українських виконавців інтерпретують під партію для духових інструментів. Грають і власні твори, каже керівник оркестру Віталій Тодосюк.
В наш репертуар дуже багато входить пісень мого рідного брата молодшого Леоніда. Він є композитором, пише патріотичні пісні, марші патріотичні. «Вперед до перемоги». От ми вивчили вже, я розписав партії діткам. Граємо запорізький марш, стрілецький марш, український марш.
Попурі на тему українських пісень, граємо калину.
У складі оркестру 22 учасники, наймолодшому Тимофію – 7 років. Іншим музикантам від 14 до 18 років. Головні партії на духовій трубі виконує 14-річний Іван. Розповідає, у колективі 3 роки. З благодійними гастролями по області їздять із червня.
Репертуар змінився, ми більше почали грати таких патріотичних пісень, частіше стали їздити, збирати кошти. Репетиції ми робимо, але менше, ніж обично, але частіше їздимо.
У Вінниці грали на площі перед залізничним вокзалом.
У кого є душа, той розуміє цей концерт.
Переселенка з Дніпра Людмила щойно потягом приїхала до Вінниці, зупинилася послухати.
Дуже гарно. Всі впізнала пісні. Гімн запорізьких козаків, і «Вишневому садочку», ой, «Смереку».
Зацікавив виступ і продавчиню з ринку Привокзальний Надію. Каже, зараз країну захищають чоловік та племінник. У скриньку жінка вкинула 200 гривень.
На душі, звісно, туга, тому що йде війна. Но в дану хвилиночку дуже велика радість, що ці діти приїхали і радують нашу душу.
За 2 години браїльські музиканти зібрали майже 25 тисяч гривень. Зараз, каже Віталій Тодосюк, є замовлення від військових на тепловізори. Просто неба гратимуть і надалі. Планують зібрати гроші на ще одну, третю автівку для захисників. Перші дві вже на передовій, говорить Тодосюк.
На зібрані гроші були придбані два автомобілі. Один бездорожник, другий автомобіль «Опель», бусик. Були придбані, значить, батареї сонячні, генератори газові для наших односельчан військових.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Понад 7 тисяч гривень для захисників зібрали вінницькі шахісти – п'ятирічний Артем Кучер і дев'ятирічний Родіон Зіньківський. Щовихідних впродовж місяця вони пропонували перехожим у Вінниці зіграти партію за внесок для Збройних сил України. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці спілки учасників, ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій. Артем має другий розряд із шахів, а Родіон – призер чемпіонату області шахів. Під час благодійних турнірів хлопці зібрали 7510 гривень. Їх уже передали на потреби Збройних сил України. Турніри «Просто неба» зорганізував і підготував керівник шахового клубу «Романтик» дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 Михайло Шафір. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме 451 прізвище.
У вівторок, 30 серпня, у Вінниці буде хмарно з проясненням, опадів не очікується. Плюс 27 градусів вдень, вночі температура знизиться до плюс 16 градусів.